Універсальний трицикл Corso RAW. Він йде пасажирський, ось такий, ви можете дві людини спокійно сідати, або ззаді навіть двоє діточок посадити. Або ось такий вантажний. Зараз ми це кузово будемо грузити мішки з отсівом. Один мішок важить двадцять п'ять кілограмів. Зараз накидаємо сюди і попробуємо, як він буде їхати. один і два кіловата мотор в нього. Поїде він чи не поїде. Загрузили вісім мішків з отсівом по двадцять п'ять кілограмів. Це у нас двісті кілограмів. І зараз будемо їхати. І подивіться, що робить цей трицикл. Спокійно, взагалі без напрягу. Вперед, назад. Вообще. Спокійненько собі їдете. Вантажопасажирський трицикл Corso RAW є в наявності в різних кольорах. Звертайтеся. Motochas, місто Вінниця. Тільки справжні і чесні відгуки про трицикл.